Наш батальйон якраз був створений під час повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації. Це було десь в травні місяці. Сформувавши деяку команду невеличку, так, ми вже розпочали відбір особового складу по, по Т Ц К, по військкоматам їздили. І на початок, на початок літа бригада наша вже приймала участь у бойових діях. Звичайно, ось ми ще поки формувались в Бессарабії. На початок літа ми були сформовані і на дев'яносто майже дев'ять відсотків, як і кожен батальйон складалися з мобілізованих. Дуже швидко, буквально місяць-півтора, і ми вже потрапили на Херсонський напрямок, де і була бригада вже, де були бойові дії в, в районі річки Інгулець. Перші бойові дії батальйону — це були бої за частину правого берега разом з бригадою. На той час це ще був, називався він батальйон, стрілецький батальйон. Озброєння було мінімальне, так би мовити, тобто ми так, так скажемо, брали своїм бойовим духом, настроєм військовослужбовців. В подальшому вже отримавши якийсь певний досвід, отримавши вже певну техніку озброєння, це якби і, е, і підбадьорило особовий склад, вони вже були більш впевнені в собі, в, в тому, що е, вони роблять, в тому, що це дійсно техніка важлива, і що вона їм, якщо щось піде, так би мовити, не так, вона їм прикриє їхнє, ну, збереже їхнє здоров'я і життя. І весь все літо, все літо до е, жовтня місяця ми боролися е, дуже важко, дуже важко боролися на Херсонському напрямку, в окопній цій війні, в лісосмугах. Ось, ще тоді не було як такого, це вже у нас в подальшому нас чекали там міські бої і так далі. Ось, в лісосмугах завдяки нашим зусиллям нашого батальйону було ворога відкинуто з цього берегу. Після чого отримали розпорядження і відразу ж нас було перекинуто вже на, на інший напрямок.
Саме наш батальйон був прикомандирований до Мар'їнського напрямку, до сімдесят дев'ятої бригади. Вже там особовий склад отримав більш досвіду в, ну, умовно, в такому середовищі, в, в міських боях, тому що, ну, трішки різниця все-таки є. Ми були разом з е, кращими, так би мовити, бійцями сімдесят дев'ятої бригади, і наші бійці з, е, в цьому плані також зростали. То вони дивилися на них, вони вже давно е, на цьому напрямку перебували. У них був певний опит, ми набирались певного опиту і, і в них. Ну, а в подальшому вже почалась підготовка до контрнаступу, нас вивели на відновлення, злагодження. І в процесі в цьому, в принципі, ми вже були переформатовані в батальйон морської піхоти. Ну і почався наш контрнаступ. Хочу сказати, що наш батальйон був першим, який вривався в позиції ворога на контрнаступі. І вже завдяки нашим успіхам нашого батальйону в подальшому вся бригада змогла зайти в умовний коридор цей, ось, і розширяти, розширяти цей плацдарм на той час, який у нас там був. Тобто наш батальйон проходив е, такі населені пункти на контрнаступі, як Старомайорське, Макарівка, Урожайне з подальшим. Е, це все було звільнено до моменту нових вказівок, так скажемо. Найбільше, найбільше, так скажемо, я був задоволений діями свого особового складу, це вже під час контрнаступу. Ось, то я вважаю, там ми здобули найбільший досвід і досягли одні з найбільших успіхів під час всього контрнаступу, ну, наша бригада, конкретно беремо бригаду, найбільших, майже найбільших успіхів по всьому цьому наступу. Там нам доводилось міняти тактику постійно від, від, так би мовити, повномасштабного такого, ну не повномасштабного, від масованого наступу з технікою, з танками ми перейшли до тактики малих груп тоді. І це почало більше давати свій результат. Користуючись деякими моментами, що противник там був на деяких ділянках чи або розслаблений, або не чекаючи, що ми будемо так діяти. Тому що в один із моментів Це було десь, так би мовити, переход між Макарівкою і до Старомайорська. Вже противник був готовий до того, що ми діємо постійно або колонами, або залученням техніки, підіймав свої К п'ятдесят два, і ну, вони нам дійсно дуже заважали. Ось. Ну, плюс у противника дуже розвинута система протитанкова. Тоді ми перейшли на, так би мовити, нову тактику малих груп. І в пішому порядку, використовуючи там складки місцевості і так далі, малими групами почали просуватися в ці лісосмуги, охоплювати їх, обходячи з флангів, і потрошку так просуватися до населених, кожного населеного пункту. І з початком штурмових дій е, я вже був впевнений в своєму особовому складі, вони вже йшли вперед, їх було вже, ну, майже не зупинити. Тобто потім е, я б ще б додав би, вже коли противник почав проводити свої контрнаступальні дії, нам трішки прийшлось перейти в оборону, але плюс в тому, що вони залучалися з технікою і досить немало так до роти техніки. І цей виклик так ми також подолали. Тобто, використовуючи деякі е, нюанси, хитрощі, там, мінування, етап, так би мовити, утримання оборони. Зараз ми продовжуємо ведення, ведення штурмових дій. В них постійно міняються підрозділи, там, умовно, да, бригади навіть вони підтягнули одних, розбили їх, вони відійшли. І, тобто, я так розумію, що кожен їхній командир підходить зі ну, зі своїм розумінням, як е, це зробити. І, тобто, одні там з технікою, одні без техніки. Також перейшли до дій малими групами і питаються вибити нас малими групами. Ось. Одним із небагатьох вчинків, які мене ось свіжий приклад, який мене найбільше вразив, це штурм однієї з будівель. Невеликою групою противник закріпився в будівлі. Будівля була доволі міцна, двоповерхова. Ініціатива поступила відразу конкретно від самих бійців. Ось, оскільки вони, в принципі, володіючи обстановкою, ну, будучи нас безпосередньо там, вони нам також, так би мовити, підказують, ну, як і підказують, і пропонують свої варіанти, як вони це бачать. І ми вже якби зверху продивляємося ці всі нюанси і, ну, і затверджуємо, так би мовити, їхній план чи ні по їхньому штурму определених позицій. І ось механік зі своєю групою, підійшовши до цієї будівлі, вони довго не могли вибити противника звідти. Механікам було прийнято таке умовне рішення, ідея Зробити вибуховий пристрій з Т М шістдесят два і видовбати, реально видовбати там дирку в такий невеличкий, так би мовити, прохід. І закидуючи туди вже цю, цей вибуховий, так би, пристрій, ось, і таким чином знищивши повністю, звільнивши цю будівлю. Тобто наш особовий склад проявляє не тільки, на ту, ну, умовно, використовує не тільки ту тактику, і яку він здобуває на навчанні, так, він ще також дуже добре, що він використовує якісь свої рішення, інновації, так би мовити. За рахунок цього, за рахунок цього і діємо там далі. Всі думки, всі, які народжуються в нас думки, я їх всі беру до уваги. Ось, але, ну, звісно, приймаю рішення я сам особисто, але всі думки ми беремо, зважуємо і потім от з цього всього складаємо щось і приходимо до одного, до одного плану дій. Ну і безпосередньо, безпосередньо, звичайно, навіть можемо якісь думки враховувати особового складу. То що, ну, їм справді вони безпосередньо там знаходяться, їм навіть інколи видніше. Основне, що для мене, що е, я побачив е, свій підрозділ в різних умовах, е, в різних умовах і в різних видах бою. Як і в обороні, як і в наступі, як в населеному пункті, е, в, умовно, степу, в лісосмугах і так далі. Ось. Завжди допомагає досвід наших старих операцій, е, завжди допомагає при плануванні нових, звичайно. Треба якийсь новий підход до особового складу, в плані того, що до відбору особового складу. По-друге, я бачу, що, ну, є зміни в плані нових сил і засобів, нових структур в Збройних силах. Це так, новий рід військ Б П Л А. Так. Це немаловажно. Це, ну, на деяких етапах це майже вісімдесят відсотків успіху. Да, зрозуміло, що е, поки нога там піхотинця не ступить е, сюди, на цю землю, умовно, поки вона не, не має вважатися і не буде вважатися вона звільненою. Але успіхи нам ці Б П Л А додають, ну, дуже величезно.
Це один із наших підрозділів, це командир, наприклад, підрозділу, це я вважаю, взагалі це скарб для нас. Ось, він, ну, все йде від нього в першу чергу. В нього є бажання, в нього є бачення, він біля себе збирає команду, і ця вся команда потроху вона розростається, і так від командира з його замів, командира взвода, командира відділення, і так доходить до, до стрільця, умовно кажучи, який також буде вже мотивований на виконання завдань. Ось, плюс є підходи, не просто підход, ну, навчання якісь там стандартні, вони проводять цікаві, проводимо цікаві заняття з особовим складом. Ну і немало, немало важливо те, що є баланс. Баланс між роботою і трошки відпочинком. Ну і бригада обростає справжніми командирами, що немало важливо. Тобто вже є впевненість, у особового складу є впевненість в командирі свого рівня, там, командира взводу, командира роти. Ось, а у командира бригади є впевненість в командирі батальйону. І ну, таки впевнено на довірі на цьому і, і рухаємося, рухаємося далі.